Саня, в Ютуб попадеш. Короче, тюкуємо ми кукурузу отак. Хлопці, звісно, грязні, як чорти в пилюки. Прийдеться більше грошей платити. Прес не в'яже, бачите, не тюкує. Наче забирає трошки. Ну, багато теж рештків остається. Сухотинь у нас кон- конкретно. Нема в нас опадів так. Хоча на сьогодні, на завтра стояли. Пшениця воно як лежала, так і лежить, бачите. І вже кінець ноября. Вже скоро. А толку нема. Наверно, на Новий рік зійде ця пшениця. Ну, так забрали, забрали ці рештки, а там що далі буде, воно час покаже. Може, весною зійде. Що ж тоді за пшениця така буде у нас? І це у нас Дніпропетровська область, Синельниківський район. Ну, він, звісно, зараз великий. Ну, все одно, бачите, немає опадів. Як одні показують, вже всходи, повсходило, а в нас нема нічого. У нас геть. І що далі буде, я не знаю. Ми оранку, хто там каже, треба орати. Оранка, щоб була. Та куди ж тут орати? Он, бачите, що воно. А коли його? Зимою орати. Ту оранку проводить. Та ніхто зимою її не буде проводити вже. Вже як буде, те й буде. Подіскували, а там буде мінімальний обробіток ґрунту. Звісно, під кукурузу хотілося зорати щось. Ну, я не знаю, чи вийде воно. Е, думаю, що у нас завтра. Завтра поїдемо там огородики подосіваємо, там ще де не закрили питання.
Та і все. Бачите, нема, нема вологи, не, не буде нічого. Так що такі справи у нас. Хоча на сьогодні стояв дощ, на сьогодні, на завтра і вчора був дощ. Коротше, кожен день йдуть у нас дощі. Тільки земля у нас суха. Так що рішили ми це убрати, а там не знаю. Ми вже заканчуємо. Показувати не буду, куди ми його возили, бо будете погані коменти писати. Е, по поводу, що розтяжка, яка там ото цепок стоїть на цьому, на навіски, там три звіна. Та то поставили, кажуть, вал тоді не ламає. Не знаю, правда чи ні. Ми не поставили, один раз тільки вал міняли на, з дві тисячі одинадцятого року. Більше ми не міняли. Поки ходить. Надо, щоб там усі були, як по заводському стоїть, ото воно там усе. Ото треба, щоб воно тоді так і працювало. А так, щоб там ті втулочки були, щоб оте все було по заводському. А як ото починають викидати, бо ми колись на цьому, на М Т З вісімдесят було, то на М Т З вісімдесят у нас постійно то вал зігнуло, то репнув, а потім, я не пам'ятаю, поставили оті три звіна, таких три цепка там. І потім, що ми ще там зробили? І поставили втулки, ті, які положені, і воно перестало, кається, ламати вал. Уже не пам'ятаю. А так, дивіться, яка пилюга. Хлопці, звісно, як черті. Ну, я не знаю, батько щось там їм заплата, звісно. Треба побалакати, хай більше грошей дасть їм. Бо самі в пилюці, як. Ну, видно, бачите, яку пиляку горна. Вони як ото мішок на голову надівають з вуглем, так само і вони зараз виглядають. Зараз напишуть багато хейту. Ну, хлопці працюють, хай працюють. За кожну роботу все платиться. Хтось скаже копійки. Ну, для вас це копійки.
Коротше, за цього огороду три прицепа таких вийшло. Малого і не видно вже.